Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні у мене невелика, але класна розпаковка. Коштувала вона мені в середньому десь гривень триста. Але дуже цікаві, класнючі покупки. Кілограм фаршу, свинина плюс індичка. Дивіться, такий непоганий фарш, сухенький, не розведений з водою, так як кажуть. Я вже його раз купувала, там грам чотириста, мені він сподобався. Звичайно, не домашній, не елітні куски м'яса туди перемелені, але теж непогано. До нього тут розморожую шматочок домашнього сала меленого додам, і будуть класнючі котлети. Це раз покупка. Ось такий шматок е, шиї. Це кістка. Зараз також відкрию вам, покажу. сорок п'ять гривень за кілограм. По факту це як, е, як ребро. Його тако на шматочки і потушити дуже класно. Бачите? Отак розрізане. І тут, ну, тут видно, що тут шматочок ребра. І сюди тако шийка. Розрубати в якийсь борщик чи з капустою потушити. Саме то. Або ж навіть в холодець додати. Узяла, не знаю, скільки тут вийшло. Ну, десь кілограм, мабуть. Е, свинячий мозок. Мізки. Буду смажити в паніровці. Тому що ходила я з дітками, з дівчатками своїми, кажу, що робимо. Давно не бачила я мозок в продажі. Вони, мама, обов'язково беремо. До речі, це магазин Рівненське, Рівненське м'ясо. Він, мабуть, недавно на, у нас у місті, а можливо, я просто його тепер побачила, бо це е, в такому закавулку, де я раніше не ходила. І взяла ж в тому самому магазині кілограм салаки. Також непогана така салака, крупна. Вона там всього сімдесят п'ять гривень, бачите? Не такої заморозки, як ото я тут в своєму біля дому магазині купувала. Трішечки не така, але також дуже класнюча. Зайшла в магазин А Т Б, взяла ось таку лимонку до холодних чаїв. У мене в банці тут зараз покажу, є вже намішаний Чорний чай з липою. Зараз сюди додам ще шматок, <clears throat> шматок лимона і буде смакота. Освіжаючий прохолодний літній напій. Були би листочки м'яти чи меліси додати, взагалі супер. Взяла такі три перчики, вони у магазині А Т Б по сорок сім гривень. Буханка хліба двадцять шість, здається, білий такий батон. Це до котлет. Ну, я ще не оприділилася, чи це точно будуть котлети, чи мівінники. І взяли декілька таких домашніх, домашніх огірочків. Це салатний огірок по сорок гривень за кілограм. Думаю, <laughs> звідти трішки фаршу взяти, яких грам триста, і зробити е, голубців. Тому до голубців взяла ще ось таку томатну пасту, розумний вибір. Я її раніше брала в таких стіках, зараз покажу, чи є він у мене. Також томатна паста непогана. Це все в магазині А Т Б. Отака. В стіках вона десять гривень коштує, сімдесят грам. А ця чотириста шістдесят грам, гривень, напевно, п'ятдесят. Коротше, брехати не буду, бо не пам'ятаю. Вона була по акції вчора. І по всіх інших, що дивилася, то ця більш-менш така густенька, бо решта взагалі ляються там, як то, що томатний сік просто у банці. Ось такі невеликі покупки, але класні. Томатну пасту це я не сьогодні брала. Цю також це не сьогодні брала. Це брала вчора, здається, чи позавчора, але так як <laughs> одну пасту тільки взяла, то розпаковку якби не робила. Бажаю вам гарного настрою, мирного неба над головою. Не забувайте про вподобаєчки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, діліться моїми відео своїми друзями в соціальних мережах. Також не забувайте підтримувати україномовний контент. Миру, добра, на все добре, пока-пока.